Товариство, всім привіт! Ну що ж, не забарилося наступне відео. В цьому відео ми вже розпочнемо моделювати дійсно на основі програми SketchUp якісь вироби, в даному випадку меблі. Ну, я взяв за основу цю тумбу, я її зафіксував на екран, і ми, в принципі, зможемо з нею розпочати. Я вважаю, що це відео, в принципі, воно таке ж схоже, як і сотня, можливо, тисячі інших відео, які є на YouTube. Ну, в даному випадку я роблю серію відео, яке спеціально заточено під моделювання саме меблів, нічого іншого. І я думаю, що це відео буде корисне не тільки для початківців, а навіть і для тих спеціалістів, які працюють з меблями вже, мабуть, десятки років, але ще досі використовують, не знаю, можливо, від руки малюють, деталювання роблять в Excel і таке інше. Тому я думаю, що ви також для себе знайдете щось тут корисне, якщо ви ще не дійшли до 3D-моделювання і не знаєте, що є можливість прискорити роботу саме в таких програмах. Ну і, в принципі, точність і якість, ну, набагато вище, набагато кращий рівень подачі інформації навіть для клієнта тощо. Так, ну давайте перейдемо до моделювання і потихеньку будете бачити. І хто ще не ознайомився з попередніми відео, в яких є, я розказую там про основи налаштування програми, базові налаштування програми, основи моделювання, пояснюю, які є інструменти в програмі SketchUp, то, будь ласка, переходьте по посиланню. Внизу в описі буде посилання на попереднє відео, або заходьте взагалі на канал і листайте там мої відео, побачите. Так, ну а для тих, хто вже слідкує за цими відео, ми дійшли до серії, де будемо моделювати. І так, давайте розпочнемо. Я зафіксував зображення цієї тумби для зручності, тобто не лякайтеся, чому вона тут взагалі робить, ця тумба. Це насправді просто картинка, це не є 3D-модель, це просто для того, щоб візуально наблюдати за моделькою і скопіювати, і зробити таку копію, яка є зараз на картинці. І так, так як ви вже з попередніх відео знаєте, яким чином ми моделюємо, я буду моделювати, буду вже, можливо, навіть не підказувати основи, як моделювати, ви можете в попередніх відео подивитися, а щоб відео було не сильно затягнутим, почнемо робити. Так, ну дивіться, я пропоную, я буду показувати відразу декілька варіантів моделювання, ви вже потім для себе виберете той, який вам буде зручніше моделювати. Ну дивіться, один із варіантів — це ми за допомогою рулетки прокладаємо собі габаритні розміри майбутньої тумби. От я чіпляю рулеткою вісь X, відтягую її вздовж вісі Y і фіксую. Давайте, наприклад, ось так. Зараз секунду, я подивлюся, який ракурс собі вибрав.
Да, зробимо так. Це у нас буде вісь X, це буде задня сторона тумби. А підемо в цю сторону. У нас габаритний розмір тумби 425 мм, це сам корпус тумби. Я задаю його 425 на клавіатурі. Можна не вказувати в даному випадку дві букви ММ, да, та просто 425, Enter. Двойний клік на зеленій вісі. Робимо таку штрих-пунктирну лінію. І знову ж таки копіюємо її вправо. Натиснувши ліву кнопочку мишки, задаємо габарит 1600. Ось таким чином ми задали габаритний розмір нашої тумби, ширина і довжина, і глибина. І давайте ще вгору задамо висоту. Висота у нас, перший момент, висота ніжок 200 мм і висота самої тумби корпусу 400 мм. Трішечки перекриває малюнок наше це діло. Зараз ми його бистренько піднімемо. Ось так, щоб не заважало. Ну, я зробив наглядно для того, щоб ви бачили, можна собі ще цих ліній наробити, зажавши клавішу Shift, щоб не бігало в сторону. Примагнічуємося до цієї лінії, да, 200 мм підняли вгору, і ще 400 мм, зараз зловлю вісь, також примагнічуємося сюди. Тобто ми ніби зробили певний по задній стороні і по лівій стороні додаткові допоміжні штрих-пунктирні лінії. Тобто це один із варіантів, коли можна потім зручніше буде при моделюванні. Давайте ще я габаритний розмір в цю сторону відсуну на 425, це клавіша Shift, і примагнічуємося от сюди. І з таким чином цих ліній ми наробили багато. Так, вони дещо заважають. Той, хто вперше це зараз робить, він взагалі не може не зрозуміти, на що я таких багато ліній наробив, але я вам попереджаю, що я показую вам декілька варіантів. Це один із варіантів моделювання. Так, і тепер ми можемо вибрати інструмент Rectangle, ось він, прямокутник. І приміром по цим лініям повторити, зробити прямокутник, змоделювати. І видавлюємо клавіша P на клавіатурі, або ось цей інструмент Push-Pull, видавлюємо на товщину 18 мм, який ми вводимо на клавіатурі. 18, Enter. Хоча можна було б, да, можна було б ще, ну, давайте змінимо, можна було б перекласти лінію сюди на 18 мм, да, потім видавити, прив'язатися до цієї точечки. Ну, це довга пісня, нам так не потрібно. Ось це один із варіантів, і таким чином ви можете моделювати. Потім потрійний клік на ці модельки. Ми вибираємо одинарний клік, ми вибираємо площину, подвійний клік, ми вибираємо площину і периметр грані, які в нас йдуть навколо площини. А тройний клік виділяє повністю всю модельку, яку ми видавили. Але це ще поки що не група. Тепер ми зобов'язані згрупувати цей набор площин Make Group, да, або гаряча клавіша, яку ви собі налаштували в попередньому відео, Ctrl-G, створити групу. І таким чином ми згрупували вже ці детальки, це вже у нас таке тверде тіло, одним словом. Така вже майбутня дощечка.
До речі, хто не знав, коли я роблю якийсь певний рух, хочу і зацепив рукою там лишню детальку, не хочу, щоб вона передвигалась кудись, я нажимаю клавішу пробіл, вона відміняє мою цю операцію, яку я намагаюся зробити. І так, тепер ми можемо скопіювати дану модельку, клавіша M на клавіатурі. Ціпляємо, якщо ми хочемо спозиціонувати вже більш-менш точно, то ми можемо зачепитися або за кутик, за любий, або за цю площину з цієї сторони, з якої ви наблюдаєте на детальку. Тянемо в сторону і нажимаємо Ctrl і відпускаємо. Таким чином деталька скопіювалася і вона приліпилася, одним словом, до мого курсору. І тепер я, зажавши клавішу Shift, щоб не з'їхало з вісі, да, щоб ми в сторону десь не улетіли. Тепер я двигаю до кінця аж сюди до відмітки ось 1000, зараз хвилинку причіплюся за краєчок, до краю габарита нашої майбутньої тумби. Ось таким чином. Але зверніть увагу, я почав моделювати трохи неправильно, бо я тумбу зробив, детальку зробив до самої підлоги, а в принципі нам так не потрібно. Що ми можемо зробити? Ми можемо видалити цю деталь, яка є, переробити цю детальку, а можемо, в принципі, відразу виділити обидві деталі і змінити їхній масштаб. Клавіша S, і ми змінюємо масштаб цієї детальки до цих ліній, які ми намалювали допоміжними. Вибачте, перескочив. Ось так, і зафіксували. Тепер у нас детальки на своїх місцях. Це один із варіантів побудови меблів. Можна обійтись взагалі без цих розмірних ліній. Ми ж знаємо габаритні розміри. Давайте я їх видалю. Edit. Так, що у нас? Delete Guest. Що там? Guides. Коротше, я ще той англічанин. Видалити ці допоміжні лінії, це у нас клавіша ось ця. Всі лінії, які у нас є на сцені. Ось, ми знаємо, що у нас габаритний розмір нашої тумби 1600. Давайте ми її перевіримо, ці розміри, ось 1600. Все стоїть на своїх місцях. Якщо ми вже габарит визначили, то нам, в принципі, ті допоміжні лінії і вже й не потрібні. Ми можемо далі зробити моделювання тумби, так як нам потрібно. Ви зараз побачите, що вже якась певна помилочка є в мене. Я зараз зверну вашу увагу на це. Копіюємо ще раз цю детальку. Ця деталька може бути основою для всієї тумби. Повертаємо її, якщо ви пам'ятаєте, клавіша S, це масштабування. А я от забувся вже, яка клавіша Rotate. Чесно скажу, не пам'ятаю. Но нам, по суті, клавіша Rotate не потрібна. Ми можемо нажати клавішу M, перемістити. Але коли ми пересуваємо курсор на площини, в нас з'являються такі допоміжні цяточки. Це якраз можливість розвертати навколо певної вісі цю детальку. В даному випадку ми підсовуємо сюди або сюди і розвертаємо в бік, ну, на 90 градусів. Якщо ви відчуєте, от, коли ви почнете розвертати свою деталь, вона у вас розвертається з певним кроком. В даному випадку по 15 градусів. Ця кількість градусів, до речі, налаштовується ось тут. Зараз згадаю, чи це у нас тут. Так.
Так, тут. Ось у нас цей варіант, да, в юнітах, там, де ми прибирали з вами значення після коми. Ось тут можна увімкнути або вимкнути позначення міліметрів після цифри. І також змінити певний кут, на який буде обертатися наші деталі при розвертанні. Ну, в даному випадку 15, можна змінити на 5. Тоді буде більш точне моделювання по 5 градусів. Так, навчилися. Йдемо далі. Хватаємо цю детальку сюди, чіпляємо її, вона примагнічується, можна от так от приліпити. Це у нас буде дно. Копіюємо цю саму детальку наверх, це у нас буде верхня кришка. А цю деталь ми разом з цією, давайте я обидві будемо змінювати трішечки, щоб вона стала поверх дна і під кришкою. Ось так. Ці дві деталі масштабуємо S і чіпляємо сюди. І таким чином ми зробили периметр. Є. Так, нам потрібно тепер що внутрішні деталі. Ширина, габаритна ширина тумбочки у нас буде видвижних ящиків і дверцят буде однакова по 500 мм. Що ми можемо зробити? Будь-яким варіантом. Швидший варіант, здається, такий. 500 мм сюди відклали. Скопіювали цю тумбу, цю дощечку ось сюди. Да? І таким чином зробили у нас перемичку внутрішню. І та сама ситуація звідси. Відклали 500 мм в сторону і скопіювали цю детальку ось сюди. Все. Це видаляємо. Таким чином у нас є каркас нашої майбутньої тумби без фасадів і без задньої стінки. Так, що далі? Далі є варіанти. Або копіюємо цю детальку, приміром, да? Змінюємо її толщину, клавіша S, масштабуємо, можна тягнути як вперед, так і назад, і на клавіатурі 3 мм. Вибачте, не 3 мм. Зараз я переключусь на англійський. Так. Слідкуйте, щоб у вас масштабувалося тільки в одній площині. 3 мм, Enter. І потім, наприклад, розвертаємо цю детальку на 90 градусів, відповідно, так, як вона має стояти. Це один із варіантів. І потім змінюємо саму детальку, підлаштовуємо її сюди і змінюємо в розмірі. Ви знаєте, той, хто вже знайомий з моделюванням меблів, ми зараз в даному випадку можемо зробити ту задню стінку як накладного типу. Приміром, давайте ми прямо зробимо таку універсальну тумбу. Так, накладний тип у нас зазвичай або заподлицо, да, або на міліметр в сторону і на міліметр вверх. Відсовуємо, щоб ДВП не виходило за габаритні розміри. Так, і давайте ще ми тут на 1 мм 1 зробимо вгору, але не до самого кінця.
Так. І далі масштабуємо також з цієї сторони. Міліметр в сторону, це допоміжна лінія. Масштабувати. Ну, ви знаєте, вже розтягувати таким чином є. Можна по-іншому. По-іншому, а це так буде швидше. Ви заходите в групу, виділяєте цю праву сторону, клавіша М і пересовуєте сюди, щоб ближче дійти до допоміжних ліній, і тоді просто з клавішою Shift примагнічуєтесь сюди. Таким чином буде швидше, не потрібно буде ловити ось ці зелені цятки, які у нас тут одна на одну накладаються. Це як один із варіантів. Так, повертаємося. Тепер у нас є зараз накладна задня стінка. Я видаляю допоміжні лінії. Стоп. Ось таким чином. І цю також. Так. Збережемо наш ракурс трошечки по-іншому. Так буде зручніше. Зберігаємо файл. І так, у нас є певна кількість деталей, вони всі не згруповані між собою. Тобто самі деталі як група вже існують, але як тумба у нас ще її немає. У нас просто набір деталей, який висить у повітрі. І тепер давайте я, будь ласка, вам покажу, щоб ви відразу навчилися робити певну ієрархію, бо в моделюванні меблів це буде дуже потрібно. Бо якщо ви просто накидаєте сюди отаких от детальок, збережете файл, а потім захочете його там відправити, приміром, на порізку і таке інше, то відправити деталі, то у вас буде просто каламбур, всі деталі названі однаковим ім'ям і таке інше. Давайте ми це виправимо. Дивіться, у нас є праворуч панель Default Tray, да, і в нас тут є така функція, як Outliner, ну, одна із інструментів. Outliner і теги. Теги — це, по суті, російською мовою слої, шари нашою мовою, або просто теги, такі от відміточки. Так, тут у нас зайві шари у нас є, я їх видалю. Це ще з попередньої тумби залишились. А решта я залишу. Дивіться, у нас є тег ящики, розміри, так, ніжки, направляючі, фасади, ДСП білий, ДСП дуб, да, і ХДФ, тобто ДВП, задня стіночка. А ось тут у нас просто йдуть набір груп. І ще у нас оця група, це сама тумба. Ми на неї не звертайте увагу, її можна вимкнути, коли вона вам заважає. Так. Я раджу зразу, як тільки ви почали моделювати будь-що, називайте кожну деталь так, як вона має бути в майбутньому. Приміром, у нас є що? Назва тумба і ліва стінка. Я отак коротко і ясно. Я знаю, що це буква Т тумба, і ліва — це значить ліва деталька у нас, да? Це в нас буде тумба і права деталь. Це в нас буде тумба. Давайте так, внутрішня ліва.
Тумба внутрішня права. Це у нас буде дно. Тумба, bottom, дно. І це у нас буде верх, тумба, топ. І задня стінка HDF. Все, ми вже маємо, кожна деталь у нас має своє ім'я. Так, і давайте ми ще зайдемо в розкладочку матеріали, пофарбуємо певні деталі певним кольором. Ось ця деталька і ця деталька у нас буде букова. Також ці детальки. Ці дві деталі будуть білим кольором. Зверніть увагу, колір також має своє ім'я. Я навмисне назвав цей колір відповідно до артикула. Артикул — це ми дійдемо, да? Хто знає, хто моделював. І, в принципі, у відео я буду часто посилатися на сайт VR. Це у нас є в Україні такий сайт, де не тільки сайт, а компанія, яка надає послуги по виробництву, порізка, розкройка, там, свердління деталей і таке інше. І, в принципі, вони користуються артикулами. І ми в подальшому, коли будемо далі заглиблено вивчати цю тему, яким чином взагалі відправити на виробництво меблі, то це буде важливо. От артикул і назва артикулу, тобто цифри артикульні, які вказані на сайті. Це я таким чином відразу вам написав, щоб ви на майбутнє вже знали, що ми будемо з цим працювати. І артикул білого ДСП також, наприклад. Да? Так, ідемо далі. HDF. HDF, артикул HDF, до речі, я ось таким сіреньким його зроблю. Нехай буде так. Можливо, це артикул HDF, а можливо і ні, не пам'ятаю. І давайте зробимо ще один варіант HDF. Я зроблю два варіанти HDF. Я копіюю, дивіться, я вибираю цю деталь, Ctrl-C, скопіював буфер обміну. Потім натискаю Edit і Paste in Place, тобто вставити туди ж саме на ці ж самі координати. Вставляю таку ж саму деталь. І у нас тепер є дві деталі HDF. Якщо звернете в Outliner, ось одна HDF, інша HDF. Давайте цю деталь назвемо HDF накладна, а ця деталь буде HDF внутрішня. HDF накладна у нас уже вона є, ми її приховаємо, а HDF внутрішня, ми з нею зараз попрацюємо. Що це означає? HDF внутрішня ми будемо робити під паз. Вона буде вкладатися всередину. Передвигаємо цю детальку на 23 мм по зеленій осі всередину. Тобто 3 мм це товщина деталі, да? І плюс 20 мм це глибина, на яку вона заглиблюється всередину. 20 мм. Enter. Ось наша деталька пішла всередину. І, до речі, ми вже побачили, що в нас є і в такому випадку буде два типи внутрішніх деталей.
Ну, давайте так, насправді це я показую вам варіант як фішка, що можна зробити універсальну тумбу, зберегти її з певними налаштуваннями. Я все ж таки зроблю цей варіант. І давайте ми зробимо Ctrl-C. Так, давайте ми перейменуємо ці детальки. Так, тумба, внутрішня ліва накладна. Це для накладного типу, да? І внутрішня права накладна. Ми їх також приховаємо. І вставляємо ці детальки, які ми скопіювали в буфер обміну, на це ж саме місце. І давайте перейменуємо. Внутрішня ліва. Ну, такий каламбур получився, внутрішня, да? І внутрішня права внутрішня. Що це означає? Це означає, що ці дві деталі з буковкою В в кінці, да, вони будуть підлаштовані під HDF, яке теж є вкладним. Ось давайте я зараз його змінюю розміри, розвертаю. Тягнемо клавіша Shift. Ні, не потрібно клавіша Shift, пробачте. І примагнічуємося до краю ДВП. Ось таким чином. Не втрапив, секунду. Давайте зараз я виключу заливку, зробимо такий прозорий варіант. S. Масштабуємося і примагнічуємося до внутрішньої сторони нашого HDF. Є. І ще один момент. HDF має бути... О, вибачте, я не оновив. Так, у нас з'явилися всі детальки. Внутрішні нам потрібні, а зовнішні вимикаємо. З клавішою N ми вимикаємо. І тепер зверніть увагу, ви знаєте, що якщо ми ДВП робимо в паз, воно повинно бути заглиблене відповідно внутрішньої сторони на 9 мм всередину, там 9 чи 10 мм. А воно у нас зараз заглиблене на набагато більше. От дивіться, я зараз вам зроблю ось такий от варіант, покажу. Давайте все ж таки прозорий варіант. Я зайшов в групу HDF, двойний клік, виділяю ліву сторону і відсовую до краю внутрішньої частинки, внутрішньої площини і відсовую наліво на 9 мм. Ту саму процедуру робимо і з верхньою, і з нижньою, і таке інше. Це один варіант. Другий варіант можна відразу поставити по нижній лівий край, приміром, да, відразу поставити на своє місце. Ось сюди і ось сюди. І потім здвинути вліво на 9, і вниз на 9. А праву сторону і верхню вже підредагувати, так буде просто швидше. Це я показую зараз стандартними методами, як це робиться. Є ще інші варіанти, набагато швидше. 9 мм вверх. Так, давайте перейдемо і Позиціонуємося сюди і 9 мм вправо. І таким чином ми заглибились. ДВП заходить в площини деталей нижніх, бокових і верхніх на 9 мм по периметру. Так, ці детальки у нас знову порухалися внутрішні. Ну, внутрішні також або ми масштабуємо клавішою S по внутрішній стороні наших деталей. Так, зараз секундочку. Ось таким чином. Не ловиться зараз, секунду, аж сюди треба дійти. Отак. Або ми заходимо в групу, виділяємо нашу цю площину і також пересовуємо її за допомогою Shift, примагнічуємо ось туди по внутрішній стороні. Так, і все. Тепер у нас є ДСПшні детальки, не вилазять за габарити ДВП. ДВП стоїть на своєму місці і таке інше. Ну, але тут дивіться, в чому незручність? В тому, що потрібно контролювати, щоб раптом лишніх деталей не було в цій чи іншій тумбі. Вмикати одну деталь, вимикати іншу. Це я так показую як варіант. Це можна, наприклад, собі базу створити, таку спрощений варіант бази, коли у вас є в одній деталі, от я зараз увімкну всі деталі, і в нас є два ДВП, два види ДСП, ось тут вони приховані, що є не зовсім зручним, хоча це можливо. Ми можемо згрупувати цю модельку, Ctrl-G, її якось назвати, але ми точно забудемося, що в нас всередині є два типи деталей. Давайте я, мабуть, цей варіант не буду вам вкладати в голову, щоб з самого початку ви не йшли по неправильному шляху. Тому я внутрішні деталі залишаю з буковкою В, а ось ці дві детальки, зараз секунду, ось цю детальку видаляємо, ось цю і зовнішню також видаляємо, ДВП, HDF. Все, у нас залишились ті деталі, які під вкладне ДВП. Ось таким чином. Не будемо забивати голову лишнім тим, чим не потрібно. І так, ми маємо тумбу, каркас тумби, маємо ДВП. Давайте створимо фасадик і полички. І давайте я на іншому прикладі покажу, як змоделювати далі. Друзі, продовжу моделювати цю тумбу в наступному відео, тому переходьте по посиланню, яке є внизу в описі під відео, і продовжіть перегляд. Бо розбиваю відео навмисно на дві частини, щоб самі файли були трошки покоротше і не так багато займали часу. Тому гарних вам переглядів, не забувайте вподобайки, підписки і переходьте, навчайтеся далі. Все, bye-bye, пока.